Онде вилізла в п'ятця красавиця з третього подъезда, а крису свою срать вивела. Курточку на неї начепила, тьфу, квасолиха. Це ж собака. Хіба їй холодно? <laughs> Ой, оце аби побачили в селі, о, сміялись би всім селом, їй Богу. Зразу б сказали, що недохват. Оце в Любки отака невістка була. А Сашкова жінка, помниш? Анжелка, по-моєму, чи як її в чортиної матері. О, другі хлопці нормальних дівчат поприводили. О, а він привіз теж таке, як і оце. Вічно носилася з тією собачкою, як дурень із ступою, то мені вже так ту Любку шкода було, що страшне. Та ну ти шутиш? Отаке горе. У людей невістки як невістки поприїжджали та діло роблять. О, а їхня з собакою носиться. І оце теж таке саме. Ледацюга чортова. А чого б це я не знала? Хіба по ній не видно, яка вона? О, кросовочки біленькі начепила і ходить, землі під собою не чує. Аби взяв та вкинув її до свиней. О, в гімна. Щоб взнала, відкіль воно все береться. Та я й подивилась би на неї, якої б вона заспівала. Ніколи було б думать ні про ті біленькі кросовочки, ні про собачі курточки. І не ходила б така зачарована, всралась би на другий день.